Сьогодні одинадцяте число вже. Відпочиваємо в Закопане. Тут наш будиночок ззаді поруч. Такий тут роз'їзд, круговий рух. Життя продовжується, народ собі гуляє, відпочиває. Інтенсивний такий рух транспорту. Багато дуже відпочиваючих. Екскурсії приїжджають звідки завгодно. Там за деревами такий фонтанчик. Мабуть, буде трошки рух. Це тільки це перехрестя напроти нашого будиночку, де ми зараз знаходимося. Тут ми будемо відпочивати недільку. Такий краєвид тут.